На календарі шістнадцяте грудня, вівторок, схід сонця о сьомій годині п'ятдесят три хвилини, захід о п'ятнадцятій годині п'ятдесят дев'ять хвилин. Тривалість дня вісім годин шість хвилин. Місяць у Терезах, йде двадцять четверта місячна доба. Цього дня іменини відзначають Сава, Серафим, Федір, Іван. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем шістнадцяте грудня Івана Мовчальника, за ім'ям святого Іоанна. Він був єпископом Колонійським у Римській Вірменії. Потім залишив цю посаду і під виглядом простого ченця служив у лаврі Сави Освяченого поблизу Єрусалима. Після розкриття цієї таємниці Іоанн усамітнився і більшу частину свого життя провів у мовчанні, від чого і одержав ім'я Мовчальника. У народі цей день називали Днем світової німоти і радили як можна менше розмовляти і розповідати про себе, щоб уникнути безглуздя і пліток. Для цього дня є цікава прикмета. Якщо сніг падає на талу землю, то людям важко буде жити, а на мерзлу – легше. Якщо в цей день вітер дув з півночі, то вважалося, що бути великим морозом. А зараз якою буде погода шістнадцятого грудня? За повідомленнями синоптиків, в Миколаєві та області зранку до самого вечора збережеться похмура погода, без опадів. Вітер південно-східний три-п'ять метрів за секунду. Атмосферний тиск сімсот шістдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря вісімдесят сім відсотків. В Миколаєві вночі прогнозується від трьох до шести градусів тепла, а вдень температура повітря становитиме в межах п'яти-восьми градусів вище нуля. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від нуля до плюс чотирьох градусів, а денні будуть в межах шести-семи градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс дванадцять і один градус тепла була зафіксована у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, а мінімальна – мінус дев'ятнадцять з половиною морозу у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз на шістнадцяте грудня. Овни. Нові покровителі або партнери допоможуть реалізувати намічені ідеї та плани. Ділова активність принесе очікувані результати. Увечері домашні клопоти зажадають рішучих дій. Тельці. Не виключена зустріч зі старими друзями або колишньою любов'ю. Не забувайте про здоров'я, а вечір присвятіть активному відпочинку. Близнюки.
Вдалий день. Правда, працювати доведеться більше звичайного. Однак всі ваші старання будуть помічені і винагороджені. Раки. Уникайте агресивності, стримуйте свої емоції, щоб не допустити конфлікту з колегами по роботі. Не забувайте про режим дня. Леви. Слід звернути увагу на своє самопочуття. Дотримуйтеся дієти, відмовтеся від тваринної їжі. Хороший день для лікування методами народної медицини. У сфері професійної діяльності посилюється інтуїція і дар передбачення. Діви. Цього дня вам доведеться зробити вибір між приємним і необхідним. Вас очікують зміни, які збільшать шанси на успіх. Ймовірна, незапланована поїздка. Терези. Бажання загрести жар чужими руками може призвести до сварки з близькими людьми. Другу половину дня присвятіть власному здоров'ю. Скорпіони. День пов'язаний з витратами. Постарайтеся тримати під контролем фінансовий сімейний бюджет. Поїздки рекомендується відкласти до весни. У літніх і ослаблених людей можливе різке погіршення самопочуття. Стрільці. Ймовірно, цього дня вас просто завалять справами на роботі. Вам знадобиться допомога з боку партнерів або покровителів. Радує тільки, що ваші старання будуть гідно винагороджені. Козероги. Зірки не рекомендують ризикувати чи займатися покупками. Незвичайні творчі ідеї можуть привести до прекрасних результатів. Відпочинок у колі сім'ї, ігри з дітьми принесуть задоволення. Водолії. Можливий несподіваний прибуток або непередбачувані витрати. Постарайтеся не ризикувати. Здатність до аналізу і гострий допитливий розум допоможуть вам знайти вихід із суперечливих ситуацій. Риби. Зірки рекомендують рішуче братися за всі запропоновані справи і не упускати можливості домогтися успіху. У другій половині дня вас чекають випробування у відносинах між батьками і дітьми. Міцне здоров'я і впевненість у власних силах дозволять вам боротися з конфліктами. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і здійснення усіх планів.